Гра розкриває тебе.
Отже, на вихідних у Нью-Йорку український легковаговик Денис БЕРІНЧИК, нагадаю, не зумів успішно захистити титул чемпіона світу за версією WBO. На легендарній арені Medison Square Garden протягом чотирьох раундів встиг вперше у власній кар'єрі БЕРІНЧИК побувати в нокдауні, а згодом і прийшов дебютний нокаут від на 11 років молодшого Кейшона Девіса. Що відбувалося у ринзі і чому, от на думку Макса Діденка, автора YouTube каналу і проекту @Tike_Myson, поразка ця прогнозована, ми його зараз і обговоримо. Кажу тобі привіт, Макс.
Привіт, друзі, привіт, Юра.
От перед записом, як ми мали виходити, ти сказав, що для тебе зовсім не є неочікувана поразка Дениса БЕРІНЧИКА, і ти був шокований, якби йому вдалося захистити титул WBO у дебютному, в принципі, поєдинку щодо захисту проти на 11 років молодшого проспекта Кейшона Девіса. І от вже з'явилася інформація буквально перед нашим спілкуванням, що БЕРІНЧИК начебто бився із травмою. І як думаєш, чи це виправдання від тренерського штабу, чи просто не зуміли підготуватися до такого якісного суперника?
Ну, ти знаєш, це дуже двояка історія, тому що спершу тренер сказав, що була травма, яка стала на заваді перемозі, нормальному поєдинку. За добу Денис виходить в медіа, в соцмережі і каже, типу, от ми не змогли нормально підготуватися. Тобто виникає питання, так а що ж головна причина? Травма чи не той рівень підготовки? Як на мене, це комплекс факторів, чому сталося те, що сталося. Перше, ми беремо те, що це американець, який боксує в Нью-Йорку під егідою Top Rank. Всі зовнішні фактори, карти в руки. Це молодий проспект Top Rank, якого і так мали би класно вести. Але тут навіть не про зовнішні фактори, не про суддівство. Є тренерське питання, тому що Кішона тренує Бомак Макінтайр. Це один із найкращих тренерів сучасності просто зараз. У Дениса БЕРІНЧИКА, я вважаю, був класний тренер Єгор Голуб, молодий, затятий, людина, яка фантастично любить свою справу і віддавалася в співпраці з Денисом ну просто повністю. Я знаю, наскільки добре він вивчив Наваррете, я розумів, що шанси будуть, якщо вони так само вивчать Кішона, і все піде класно. Але тренерське питання теж було дуже складним, тому що у Дениса змінився тренер по ходу, просто от посеред підготовки міняється тренер, і вже не той, якби рідний Єгор Голуб, а Станіслав Григорук, з яким Денис працював раніше, чомусь припинив співпрацю і вимушено якби її поновив. Тому, власне, я й не здивований, тому що всі ті фактори, які можна зважити, які можна проаналізувати, вони вказували на те, що Денис глибокий аутсайдер цього протистояння, хоч він і у статусі чемпіона світу.
Після бою вийшов в інфополе колишній український боксер Євген Хитров і озвучив дві причини поразки, власне, БЕРІНЧИКА у цьому поєдинку. Перше, що він мав рвати дистанцію проти більшого за габаритами від себе Девіса, але дозволив зайняти центр рингу. І при цьому, як відомо, Девіс спокійно підніметься у вищу вагову категорію, це не його рідна. І друга причина – це що під час підготовчого періоду серед спаринг-партнерів БЕРІНЧИКА не було боксерів, які діють, в принципі, в манері Девіса. На це Хитров натякає, що готувалися якось не так.
Ну, ти знаєш, дивно на це нарікати, тому що Денис половину підготовки провів у Штатах. Там можна підібрати собі будь-якого спаринг-партнера, реально. І Кішон Девіс, він хоч і технічний, висококласний боєць, але я не повірю, що під нього не можна підібрати спаринг-партнерів, будучи в Америці. Тому як причина поразки, ну не знаю. По самому поєдинку Кішону було дуже зручно боксувати проти Дениса. Кішон любить далеку дистанцію, і, в принципі, для Дениса було взагалі питанням, а як подолати, як скоротити цю дистанцію. Тому що спершу перший раунд провів і Денис, і Кішон в такій манері, що вони просто придивлялися. І це типовий раунд Кішона Девіса. Навіть коли він перемагав у стартових раундах, перший раунд він взагалі так обережненько, десь там подалі тримає, джеб викидає, не більше того. Ну а далі було видно, що Денис хоче скорочувати дистанцію, але робить це прямолінійно, робить це видно і робить це зручно для суперника. Тому що Денис звично для себе змінював стійку, при цьому, ну, виходило так, що він тільки оголював якби свої голову, свій тулуб, і Кішону було дуже зручно лупити і дальнім аперкотом, і дальнім боковим. Якщо ми подивимося епізоди саме нокдауну і нокауту, вони прийшли саме тоді, коли Денис боксував у не зовсім зручній для себе стійці з правою рукою попереду. Тому, власне, всі ті тактичні напрацювання, які були, вони не спрацювали, ба більше, вони місцями були дуже зручними для молодого американця.
Власне, логічне запитання. Я думаю, що команда Кейшона Девіса точно готувалася до того, що Берінчик змінюватиме стійку і таким чином спробує його дезорієнтувати. Чи резонним було таке рішення знову це робити, а не працювати в більш природній для себе стійці?
Ти знаєш, з одного боку, зважаючи на те, як у Дениса це проходило проти Еммануеля Наваррете, проти Івана Менді, ну він змінював стійку і це діяло. Це реально давало результат. Тобто з такого боку, здається, ну якби да. Але проти Кішона Девіса цього було просто замало. Він технічно дуже складний боєць. Тому всі ті прийоми, які запропонувала команда Дениса і сам Денис, вони виглядали простувато, по-перше. По-друге, змінюючи стійку, було видно, що не Кішону незручно боксувати проти Дениса, коли він змінює стійку, а самому Денису було не так зручно, коли він працював у звичній стійці. Тому, якби, ну, це не спрацювало, скажімо так.
Окей, і от що до моменту у третьому раунді, коли вперше у кар'єрі Денис Берінчик опинився в нокдауні. Нагадаю, яка ситуація трапилася, начебто Денис апелював до арбітра, що Девіс завдав удару забороненого, тобто йому в спину, коли він знаходився до нього практично напівобертом. Чи резонні такі апеляції, на твою думку?
Ну, у випадку, коли Денис навіть не може сказати мовою судді, що він хоче сказати, апелювати дуже складно. Але насправді, ну, мені здається, що в цьому епізоді нічого такого крамольного не сталося. Ну, реально, епізод такий, що можна його розцінити як заборонений удар, а можна і як удар, ну, цілеспрямовано, власне, в дозволену зону. І, як на мене, ну, це не прям критичний удар, ба більше, Денис швидко піднявся, але, ну, такий як флеш, не флеш, нокдаун все ж таки відрахували. Тому апелювати можна, але це нічого би не принесло, ким би ти не був, Денисом Берінчиком чи Флойдом Мейвезером.
Якщо вже відрахували, то все.
Ну так, і нагадаю, що так аналогічним чином Денис Берінчик опинився у нокауті вже в четвертому раунді, також поцілив йому лівим боковим в печінку. І після цього не зумів продовжити бій український боксер. І от ставили запитання журналісти, знову ж таки, згаданим мною Хитрову, чи от можна було щось змінити під час бою, якісь корективи внести, розуміючи, що план на бій просто не працює. Кейшон захопив центр рингу, спокійно контролює Берінчика, він не може до нього прорватися, скоротити дистанцію, а коли скорочує, то отримує удар у відповідь. І при цьому Хитров стверджує, каже, що під час бою складно внести якісь корективи, бо працює практично все на автоматизмі. І мене оця от відповідь трішки здивувала, тебе ні?
Та ні, абсолютно. Ну, по такому бою я погоджуся з Євгеном, що щось змінити, внести якісь корективи, які би працювали. Ну, умовно кажучи, зміна стійки – це вже спроба щось скоригувати. Чи воно спрацювало в плюс? Та ні, абсолютно, стало тільки гірше. Те, що Денис хотів і мав би рвати дистанцію, дуже швидко її скорочувати, він це намагався робити. Але, ну, скажімо так, намір, як на мене, досить правильний, але, мабуть, виконання трошечки не таке, яке мало би бути. Тому що навіть епізод, коли Денис опинився в нокауті, він, власне, і скорочував дистанцію. Він намагався робити те, що він мав робити. В'язати, бруднити, накладати руки хоч на шию, але втомлювати цього опонента і працювати з ним у клінчі і дещо з брудом, те, що Кішон не вміє робити. І навіть в тій роботі, де Денис мав би бути сильнішим за опонента, він все одно поступився в цьому епізоді. Тому, ну, якби не працювало просто все. Навіть там, де намагалися внести якісь зміни, трошки по-інакшому працювати, Кішон просто в цей вечір був кращим практично всюди, в усіх аспектах.
Тобто ти стверджуєш, що просто альтернативного плану якогось на бій і змінити його переламати, в принципі, Берінчика не було. Ну, хіба що якийсь там lucky punch.
Ну, Lucky Punch важко називати прямо альтернативним планом, тому що це пощастить, не пощастить, на те він і lucky.
Бо це і є lucky punch для того.
Та-та-та, але, ну, були якісь незначні корективи, але глобально плану Б, може, він і був, просто питання в тому, що бій закінчився в четвертому раунді, і ми могли не встигнути його побачити, скажімо так. Але, знову ж таки, план А, план Б, як на мене, все було програно заздалегідь, тому що, ну, підготовка, певно, що була неналежна, якщо про це говорить сам Денис Берінчик.
Ну, насправді мене це дивуються коментарі.
Травма.
Перепрошую, що перебиваю, але мене дивуються коментарі. Розповідає тренер, що була підготовка неналежною, Хитров розповідає, що не так готувалися, не було відповідних спаринг-партнерів. І сам Берінчик після бою каже, що так, я погано підготувався до першого захисту титулу чемпіонського, в принципі, вперше в житті.
Ну, мене це також дивує, я теж не до кінця розумію, типу, як таке взагалі може бути, але в тому, що він підготувався неналежно, ну, ми це побачили, це дійсно було так. Чому так сталося? Я думаю, що, мабуть, все ж таки зміна тренера внесла певні корективи, тому що, ну, тренера поміняли просто посеред кемпу, ну і, власне, втрата Єгора Голуба, це прям важко, це прям складно.
Плюс, знову ж таки, я так розумію, що підготовка тривала більше, ніж мала би, і це теж не завжди грає в плюс боксеру. Тобто, попередньо Денис мав би боксувати в андеркарді Усик Ф'юрі 2 у грудні. Але там один боксер з Британії злетів, інший, по-моєму, чи травмувався, чи злетів, і знову, типу, все пішло не за сценарієм, що змусило команду перебувати в кемпі на 2 місяці більше, ніж потрібно, змінювати локацію кемпу. Тому, власне, там були дуже, ну, неоптимальні обставини для того, щоб боксувати от саме в лютому місяці проти такого опонента і таке інше. Плюс, знову ж таки, травма, яка була. Ну, як на мене, Денис, будучи в статусі чемпіона, мав право робити запит на перенос. Абсолютно. Типу, якщо в нього є всі медичні показання про те, що це серйозне ушкодження, що він не може боксувати, то, ну, навіщо виходити, навіщо ставити під ризик свій чемпіонський пояс, який дався дуже важкою кров'ю. Тому, ну, все було не так. Все було не так до бою, як на мене.
Ну і вибір суперника, до речі, це дуже сміливо. І тут треба роздатися компліментами на адресу Дениса Берінчика, бо Кейшон Девіс вважається одним з найперспективніших бійців американських, незалежно від вагової категорії. І не дарма в нього ідентичний тренер, що й в Теренса Кроуфорда, лідера рейтингу поза будь-якими ваговими категоріями. І от як тобі...
Одного з лідерів, тому що Олександр Усик і Наоя Інуе може з тим посперечатися.
Перепрошую, так, Олександра Усика, так, одного з лідерів, я заговорився, бачив, так ледь не принизив досягнення просто унікального Олександра Усика, що він б'є просто більше хлопців за себе. І, в принципі, Кейшон це для нього, я так розумію, на хлопський розум, це для нього не рідна вага. І от читав коментарі, стверджують, що от Боб Арум, то голова Топ Ренк, ставить на нього досить великі ставки, і тепер він є його улюбленцем, а до цього був таким Василь Ломаченко. Тобто виходить Берінчик проти, це не простий проспект, це людині, які малюють світову славу.
Це так і є. По-перше, я хочу повернутися до питання вибору суперника. Я не думаю, що Денис сильно вибирав, тому що, ну, з одного боку, я вірю, що Денис – це той, хто не буде сильно вибирати і скаже: цього, давайте цього, нема питань, буду боксувати з будь-ким. Але питання в тому, що після перемоги над Наваррете Денис уже був зобов'язаний дати бій бійцю компанії Top Rank. І по рейтингам WBO Кішон Девіс був найвищим, він був єдиною, ну, такою найбільш, не єдиною, але найбільш достойною опозицією. Там альтернатива ще був Реймонд Муратай, але він трошки поступався по рейтингам Кішону. Тому, власне, Top Rank висунула Кішона як претендента на цей бій, і, власне, цей бій відбувся. Ну, а щодо перспективності цього хлопця, у мене питань не виникає от взагалі. Я пам'ятаю, що коментував його поєдинки на Олімпійських іграх у Токіо, і вже тоді було видно, наскільки це людина з класним відчуттям боксу. От він демонстрував стильний, красивий бокс до неможливого. Він програв кубинцеві тоді у фіналі, який був просто іще більш різким, іще більш швидким, і ще швидше міг приймати рішення. Але при цьому Кішон тоді вже був тим бійцем, який на фоні сірої маси олімпійського боксу вирізнявся і дуже вирізнявся. І це було класно. І те, що він дійшов до чемпіонського бою за 3-4 роки професійного боксу і 14 або 13 поєдинків, це теж дуже круто, тому що за цим показником в легкій вазі крутішим був лише Ломаченко і ще один боєць там з далекого минулого століття, я вже не пам'ятаю, на жаль, його імені. Тому в його перспективності, ну, не виникає сумнівів. Плюс тренер Бумак Макінтайр, він кого завгодно собі в суперники, ой, не в суперники, а в підопічні брати не буде. Це людина, яка взяла Теренса Кроуфорда і довела його до того самого статусу топа. І зараз він має всі шанси це зробити з Кішоном Девісом, тому це, безумовно, дуже перспективний хлопець, тому Денис програв не аби кому, а, можливо, майбутній суперзірці боксу.
І, до речі, в них досить схожа історія, попри розрив у віці в 11 років. Нагадаю, що Денис Берінчик здобув срібні медалі Олімпійських ігор 2012 у Лондоні. І от в Кейшона Девіса в аматорах така ж історія, щоправда, він здобув срібні медалі Олімпійських ігор 2020 року у Токіо. І що цікаво, обоє вони в фіналі програли кубинцям.
Да, абсолютно саме так. Саме так і є. Ну, причому той кубинець, якому поступився Денис Берінчик, я не пам'ятаю, чи він взагалі дебютував у профі, ну там прям кар'єра не те, щоб дуже склалася. А от кубинець, якому поступився власне Кішон Девіс, ну там теж дуже перспективний хлопець Енді Круз, і зараз його промоцією займається Едді Хьорн. Наскільки я пам'ятаю, то лише його вивезенням з Куби кудись в Європу чи в Штати, це вже була там окрема операція, тому що ми знаємо, що в кубинців все ще є певні проблеми. Ну, але те, що він суперперспективний і Енді Круз може дати бій Кішону Девісу в профі, це теж може бути супер історія, тому що вони між собою зустрічались в аматорах 4 рази, і всі 4 рази перемагав Енді Круз. Тобто їхній реванш у профі – це може бути історія дуже крута з фантастичним бекграундом.
Ну і нагадаю, як колись кубинські боксери покидали так званий острів Свободи, просто тікали на плотах до Сполучених Штатів Америки і там же собі будували успішну чи то неуспішну кар'єру. Були різні кейси, не будемо вдаватися, бо у нас відео трохи про інше, про от першу дебютну поразку Дениса Берінчика на профірингу. І підходимо до логічного питання. От в вересні, ой, перепрошую, у травні українській блискавці виповниться 37 років. І постає резонне запитання, чи вартує продовжувати кар'єру і чи є шанси в Дениса Берінчика повернутися до титульних боїв у легкій вазі?
Чи вартує продовжувати кар'єру, як на мене, безумовно, вартує. З тих опцій, які я бачу, просто у Дениса був обов'язок дати бійцю Top Rank бій. Якщо в нього є ще ось ці от контакти, обов'язок дати бійцю Top Rank інший бій, там є ще одна дуже хороша опція, це, власне, Реймонд Муратая, який зараз в топі WBO, це теж шикарний проспект компанії Top Rank.
І насправді, якщо Денис дасть йому тягла, ну, це поверне Дениса там на рівні топ-3, топ-4 рейтингів всіх асоціацій. Це було би дуже круто. Питання в тому, чи він зможе і чи буде така опція, ось це важливо, тому що насправді Денис дуже важко і дуже довго пробивався до поєдинків в Америці. І важко було туди пробитися, а затриматися там це буде теж дуже-дуже складно, тому що там, крім українців, вистачає своїх американців, кубинців, мексиканців і так далі. І це окрема історія. Тому продовжувати однозначно треба. Я не думаю, що зараз стоїть питання взагалі завершення кар'єри. Але чи вдасться Денису ще дійти до чемпіонського бою? Я би цього дуже хотів, але, чесно кажучи, в цьому сильно сумніваюся, тому що конкуренція в легкій вазі просто шалена. Якщо зараз підуть іще чутки про можливі об'єднання, ну, там всім буде не до Дениса, м'яко кажучи.
Ну і зважаючи на те, що продемонстровано було на Madison Square Garden останніми вихідними проти Кейшона Девіса, шансів там, ну, не вразив відверто він американську публіку. Йдеться про Дениса БЕРІНЧИКА.
Так, безумовно, але перед цим був хороший бій теж під егідою Top Rank проти Еммануеля Наваррете, по-перше. По-друге, це може зіграти і іншу трошки сторону в цьому аспекті, тому що якщо Реймонду Муратаї захочуть зробити бій проти когось більш-менш іменитого, але такого, щоб з думкою, щоб Муратаї його переміг, можуть дати Берінчика. А Берінчик зовсім непростий опонент, тому я думаю, що він іще може себе показати, головне, щоб просто випала така нагода. А зараз в легкій вазі вона може бути, може не бути. Але якщо дозволиш, я ще теж в кінці пару слів хочу сказати про Дениса, тому що ми так його критикуємо, але насправді хочеться...
Ми не критикуємо, ми описуємо бій. Ну, складно було це, і ми висвітлили, мені здається, чому цей ти висвітлив, не я в тебе розпитуюся, чому от цей опонент точно непростий. Це не солодка булочка.
Це 100%. Це 100%, що, ну, з точки зору спорту бій повністю програний, але в той же час Дениса точно хочеться підтримати, і не менше, ніж там Олександр Усик. Для мене дуже показово було те, що коли хтось критикував Дениса, хтось казав, що це була легка перемога для там Кішона Девіса, дуже багато бійців Збройних сил України, які вийшли публічно, аби підтримати Дениса, які підтримували його перед тим. Як на мене, це найвищий рівень визнання, тому що зараз всі підтримують Збройні сили, а Збройні сили і окремі їх представники підтримали Дениса. Це окреме нагадування про те, яка він людина, скільки він зробив для того, аби окремі підрозділи були сильнішими, і, власне, це показник того, що можна програти, але залишитися дуже високо в очах громадськості. І це про Дениса. Він програв у спорті, але, безумовно, це дуже крута постать, дуже крута персона в українському боксі і просто в Україні, саме тому, що він людина, а вже потім боксер.
Ну, всі знають, яке велике серце в цього невеликого, здавалось би, хлопця з габаритами фізичними. Йдеться про Дениса БЕРІНЧИКА. І мені дуже сподобалося, як ти описав також в своєму телеграм-каналі, і писав про слова підтримки, і те, як підтримують його хлопці з Збройних сил України. І ти написав, що це воістину народний чемпіон, Денис БЕРІНЧИК саме. Бо ця людина постійно з народом і його підтримує Також народ. Дякую тобі, Максим, що знайшов час та можливість описати поєдинок на Медісон Сквер Гарден, в якому, на жаль, Денис Берінчик поступився Кейшону Девісу. Це був Максим Діденко, автор YouTube каналу Tike_Myson. Залишу посилання у коментарях. Досить цікаві і класні відоси виходять. Також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося на ресурсі Футбол24, де ми також спілкуємося про бокс. Дякую тобі, Максим.
Дякую, що покликали, і всім перемог.